Народні депутати, на фоні довгоочікуваних подій на фронті, на фоні жахливої Каховської катастрофи, ми зараз зосереджені на зміцненні армії і на допомозі мешканцям Херсону. Декілька годин тому я повернувся з Херсонської області, куди ми доставили сотню тонн гуманітарної допомоги, мали можливість поспілкуватися з мешканцями Херсону, і я точно захоплююся їхньою мужністю, витривалістю, незламністю. Ми там попали під обстріл. В сорока метрах від нас були мінометні вибухи, і це був обстріл саме тої ділянки, звідки волонтери вирушають на рятування наших мешканців і куди повертаються і привозять. Це є справжня ознака геноциду. І я вимагаю, щоб на сьогоднішній день в документах Верховної Ради ми звернулися до Міжнародного е, кримінального суду про видачу другого ордеру проти Путіна і його кліки за злочини, за геноцид проти українців. Друга позиція. Я наголошую на тому, що в зв'язку з цим нам потрібні принципово важливі законопроекти. І в мене запитання, а де законопроект про тридцять тисяч військових? А де законопроект про правий руль? А де законопроект, який ми проголосували про поранених? А де, врешті-решт, законопроект про вшанування жертв Бузкового гаю? І я дуже дякую, що у нас на робочій групі була ефективна співпраця, але ми маємо терміново завершити, винести і сьогодні їх проголосувати. І друге питання. За два тижні річниця з моменту надання Україні статусу країни-кандидата. Хтось тоді обіцяв, що ми за два дні виконаємо всі сім умов. Хтось за два місяці, хтось за два тижні. Друзі, рік пройшов. І я, повернувшись з Брюсселя, можу наголосити, що під час зустрічей є захоплення українською армією, але немає оплесків за ту роботу, яку ми, як парламент, як українська уряд і український офіс президента мав зробити. Я наголошую, що ми будемо святкувати завтра річницю безвізу, який я підписав. Тоді ми зробили сто сорок чотири зміни. Сьогодні ми маємо зробити сім за цей тиждень. Давайте зробимо. Слава херсонцям, слава Збройним силам і слава Україні!